День добрий, мої шанування, друзі. Сьогодні мені дуже складно було визначитися з місцем риболовлі. На початку я думав порибалити нижче за течією, на водорозділі або на п'ятні. Навіть отут думав порибалити біля сітки. Але щойно зустрів Володимира, він каже, що тут риба не клює. І я хочу піти вище за течією на склянку. І там буду намагатися щось піймати. У мене фідерне вудлище і махова вудка 7-метрова. Буду намагатися якусь піймати сьогодні білу рибу. А що з цього вийде, побачимо. Всіх сердечно запрошую до перегляду. Починаємо. Обрав собі місце. Буду тут намагатися щось спіймати. Нікого нема. Щойно ще знайомого зустрів. Отут біля церкви. Каже, з 3-ї години, з 15-ї ловить. Одні бички клюють і все. Каже, ще тільки перше закидання зробив, клюнула плітка. Така доволі непогана. І все. Зараз, каже, не клює. Розкладаюся собі потихеньку. І дещо помітив. Дивіться, друзі. Бачите? Знахідка. Золото. І якась ще железяка. Що це таке? Сережка якась золота. А ні, дідовство. Легка якась. Яка тут імпреза була, не уявляю. Що тут було вчора, а може і сьогодні. О, і ось це. Якась теж дідовство якесь. Знайшов, на мій погляд, перспективне місце. Кліпсуюсь. Недалеко, метрів 40. Ракушка починається. Ось я маю в своєму арсеналі ось такого великого об'єму годівницю. Зараз закормлю місце ловлі. 10 годівниць таких, я думаю, буде достатньо. Сьогодні використовую прикормку ось таку. Холодна вода, чорна плітка. Це я кульки вже вдома поробив.
Ще тут є. Буду використовувати в якості наживки черв'яка червоного і опариша традиційно. До прикормки додав вівсяних пластівців, пшеничної крупи і трохи паніровочних сухарів і землі. Ось такий вона має колір, такий вигляд. Трохи заволога, ну нічого. Хочу сьогодні врешті-решт половити на методу, на флет. Що з цього вийде, побачимо. Давно я вже цього хотів. Ось до кліпси. Підгодував вже місце ловлі, закинув 6 годівниць корму туди. Думав 10, ну щось. <laughs> Думав та передумав. Закинув 6. Ось буду зараз використовувати флетфідер. Кожен 10 хвилин буду робити нове закидання. Почнемо з двох опаришів. Ось таких білих. Ось так. Поки не клює, розгортаю махове вудлище. Таємна зброя. Якщо не буде клювати на фідер, в даному випадку, як зараз я ловлю на флет фідер, то буду ловити маховим вудлищем. Приміряв глибину близько 2,5 метрів. Зараз буду ловити вудкою. Закинув вже вудку, наживив хробака, черв'ячка червоного на гачок. О, бичок, здається. <laughs> Що ще може бути наразі, крім цього бичка? Хотілося б плітка, щоб була, або плоскирка. Поки що цікаво, нічого нема. Фідер мовчить. Напевно, буду сьогодні ловити вудкою. Опариші цілий, корму нема. Зараз наживлю сюди я черв'ячка червоного.
На годиннику майже 18. Підгодую місце ловлі. О, щось близько. Приблизно так. О, і поплавець зник. Знову бичок. А ні, щось таке крупне вже. Що це таке? Ого, ого.
О, це такий бичок я ловив.
Ха-ха-ха. Гарний.
Ось такий бичок і показав.
Це вже бичок.
Це більше було.
Гарний. Оп. Щойно мені сказали, що тут позавчора ловили бичків грам по 150. І ось, будь ласка, такий файний клюнув. Берем. А, та там риба є. Хо-хо. Бичок. Клювання на флет. Маємо першу рибку. Невеличка. О, ось така плоскирка. 18:10. Перша риба піймалася, друзі. На флет. Я задоволений взагалі. Це щось. Про те, що я і мріяв. Невеличка, але клюнула. Берем. Взагалі-то я не є великим прихильником цих бубенчиків, колокольчиків. Але зараз поставлю. Так, навіть тут їх два було. Дві кульки, то я в одну зняв. Бо незручно. Не можу спостерігати одночасно за поплавцем і за фідером. А так буду чути. О-о-о, щось клює, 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 клює. О, а, на вудку клювало. Ну це, напевно, бичок. Напевно, бичок дрібний.
Перша рибка на вудку. Плітка, здається, води щось там, де вона? А ні, плоскирка. Оп! Плоскирка. На поплавець клюнула. Берем. О, бичок. Так і є, бичок. Не берем. Рибалки мені розказали, що вчора дуже гарно ловилася тут рибка. Сьогодні щось не хоче. Каже, саме цей час вже почала брати. Сьогодні не так, як вчора було. А завтра буде не так, як сьогодні. Я взагалі задоволений, що вийшов на риболовлю. Побачимо. Можливо, і розклюється. Хіба це не риба? Це риба, плітка, але дуже дрібна. О, тихо, тихо, пані, пані, заспокойся. Підростай. Поклич діда з бабою. На опариша клює. На, причепилася плоскирка на методу. Думаю, що там воно сіпає, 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 сіпає. Ось така малятка. Щойно мені повідомили, бували рибалки, що через 12 хвилин кльов буде. Чекаємо. Ось щойно клюнула. На комбінацію з двох опаришів. Маленька. Не берем. Розпочався кльов. Розпочався кльов, але риба дуже дрібна клювала. Ось така.
Гарно. Це вже непогана плітка.
Уже
Да, поміняв монтаж, зняв метод, поставив ось таку годівницю. Ось такий монтаж. Ковзає фідергам, кораліки, повідець невеличкий, сантиметрів 40. Зараз спробую на ньому щось поймати. Сміття несе. Вода трошки піднялася. І ось таке понесло по річці. Дідовство якесь. Десь там серед сміття поплавець мій. Ох, несе, несе. Це жах. Якийсь трофей тяну.
Спасибо. Вот это по-настоящему. По-нашему.
Непонятно, що це таке, резинка чи що воно таке.
По полдесятка, да? Красота. Спасибо.
Гілка. Це ж треба, піймалася мені таке дідовство. Ой! О, та тут ще трофей. Хе-хе. Знахідка. День знахідок сьогодні. Плоскирка. На цей раз дрібна. Клюнула риба. І непогано. Серед сміття цього води, води. Ну як непогано. В порівнянні з попередніми, то і непогана пліточка. На фідер клюнула. Теж невеличка, але клювання було непогане. Риба де риба, не бачу. Клювання, але рибка не дуже крупна. Плоскирка. Ось така плоскирка. Добре, що клюнула. Щойно закинув хвилину. Трохи більше хвилини постояла снасть у воді. І ось, будь ласка, плітка клюнула. Но я почав робити закидання трошки ближче. Не на 40 метрів, як раніше закидав, робив. А так метрів на 30. І оце результат. І снасть зовсім інший, монтаж верніше інший. Трошки течія припинилася. Зараз закину ще дві кульки. Приблизно так. Малятко таке.
Бімба. О, тяну рибку, рибку тяну. Ось така. Плоскирка, це вже крупніша, гарно взяла. Зворотня течія, і ж така красуня клюнула. Це щось дрібне. Малятко таке. Ось така плоскирка. Друзі, корм робить роботу. Закинув ще хвилин 10-15 тому назад. І почала клювати. То сидів, сидів, не клює, не клює. А це вже тільки закинув, хвилин через 10 підійшла на корм рибка. Почала клювати. Вже сиріє, сіріє. Робиться темно. Можливо, і рибка підходить ближче до берега. А ось і на вудку така клюнула. З ікрою, мені здається, таке пузик такий. Тихо, тихо, куди ти? Давай, давай. Ага. Ніяк. Ніяк сама не може. Зараз ми її допоможемо. Буде жити. О, аж сама вилітає на берег. Плоскірочка така. Де там риба? Така велика, що я її навіть не відчуваю. Така сама по розмірам, що на вудочку. Що на вудку тут клює. Ось така. Ну, нічого, клює. Приємно. Тихо-тихо. Маємо рибу. Невеличку, але є. На годиннику вже 20-та. О, так це і не те, що дрібна, це, я б сказав, така гарна, ладна рибка. На годиннику 20-та. Хвилин через 15 мають ліхтарі запалити. Бери. Щойно таке гарне клювання було на фідер. Сподіваюсь, що і риба буде гарна. А ні, вон там якась дрібнота висить, тут палка якась там. О, Ой, і дідовство якесь. Камиші. Вірніше, не камиш, а очерет. Ось така. Мали дуже фонарі запалити, але щось ніяк не запалюють. Ось така. О, ладно. Ось така ладна плоскірочка клюнула. Берем. Ой, і тут клюнула. І на фідер клює. Ого, ого, ого. Що це там таке? Ось. На вудку клюнула і на фідер щось клює. Клювала, зараз замовкла. Ліхтарі вимкнули. Рибка почала клювати. На фідер клюнула. Ну, невелика, але є. О, ладно. Плоскірочка така. Ось така гарна плоскірочка клюнула. Берем. На річці штіль, як можете бачити. Зараз покажу свій лов, що мені вдалося піймати. Рибка не крупна, але дуже приємно мені її було сьогодні половити. Ось така. На сьогодні все, друзі. Моя риболовля закінчена. Рибка клювала однаково як на фідер, так і на махову вудку. Дрібна, але попадалися більш-менш середні екземпляри. Але я задоволений, не нарікаю. Всім хочу подякувати за перегляд, всім бажаю міцного здоров'я, всього самого найкращого. Любіть риболовлю, зустрінемось наразі.